Це от, це, вона так називається перша промоїна. Вона, вона розділяє материкову частину з островом Тендрівська коса. Промоїна кожного року міняє свою течію, міняє глибину, і то шире, то уже, буває, ще й замилює, промоїни міняються. Тут, звісно, ну, нежелательно пішком проходити.
На островах Тендрівської затоки гніздяться чайки, баклани та мартини, розказує єгер.
Там остров, острова є Бабін, Смалини, там більше чайки, там Орлова острова, там, там, там більше пелікани гніздяться. Кожен, як говориться, облюбував своє місце.
Єгері відлякують хижих птахів, які можуть заважати гніздуванню інших, відганяють лисиць та єнотів, які можуть розорювати гнізда чайок.
Задача єгерей Чорноморського біосферного заповідника в даний період часу – тиша, будь-яка діяльність заборонена, промисел в даній, на даному участку заборонений, здесь у нас, здесь у нас запретна зона. На території Тендрівської затоки плавзасобами прохід заборонено, крім єгерей. Виставляється охорона практично круглосуточно. Також тут катера питаються, у нас кілометрова заборонена зона з моря, з відкритої частини моря, Чорного моря.
Щороку на одне й те саме місце, говорить Андрій Боб, сюди припливають родини дельфінів. Пливають.
Дельфіни припливають зараз літо, влітку дельфіни там три-чотири місяці тут живуть і сім'ями живуть, і маленькі, з маленькими приходять. Тобто дельфіни прямо в самий берег, отут напроти нас кожен день, вранці і в п'ятій годині вечора. У них тут міграція за кефалями, видом, видами риб. Видно зі сторони, що так воно, буває, що медузами там граються, якщо рибу е, зловлять, там, буває, там подбрасують, то буває на самий берег практично вилітають на берег, потім назад.
Тарантули, каракурти, сколопендри та гадюки – отруйні жителі степової частини заповідника. Про них єгер Андрій попереджає відпочивальників, які порушують територію заповідника і на свій ризик влаштовують прогулянки забороненими місцями.
В морі у нас водиться морський кіт, хвостокол, його ще називають, у якого на, на кінцевці хвосто, хвоста є колючки, які теж несуть з собою отруйну речовину. О, вони літки підходять близько до берега. В морі є скорпена або морський йорш, який на нього теж, якщо наступити ногою при купанні, то теж має таке наслідки. В спинному плавнику знаходяться отруйні залози.
Чорноморський біосферний заповідник був заснований для збереження чорноголових чайок. Від іншого біосферного заповідника Асканії Нова відрізняється наступним, розказав професор Іван Мойсієнко.
Чорноморський заповідник Він такий досить класичний за структурою, це природні комплекси. Асканія, через те, що у них є якби такі штучні об'єкти, вона е, є більш е, доступною, скажімо, для туристів. А Чорноморський заповідник там лише природні комплекси. Таких от якихось штучних атракцій, скажімо, там немає для туристів.
Оксана Хлєбус, В'ячеслав Ходос. Новини на Суспільному. Херсонщина.